Як запросити батьків на МійКлас? На МійКлас є можливість підключити батьківський профіль до профіля учня, щоб відстежувати результати дитини, отримувати сповіщення про роботи, які задають вчителі, статистику успішності, рекомендації щодо покращення результатів учня. Приєднати батьківський профіль до профіля учня можна декількома способами. Вчитель може надіслати запрошення. Перейшовши на вкладку «Мої класи», виберіть потрібний вам клас, а саме пункт «Батьки». У цьому меню ви зможете відправити групове посилання усім батькам, наприклад, додати його в якийсь чат, через який, перейшовши, вони зможуть, виконавши певні дії, підключити свою дитину. Або відправити індивідуальне запрошення, наприклад, Іванченко Марина, показати, ми скопіюємо, і тоді для батьків буде відразу посилання на їхню дитину. Другий спосіб – це приєднати батьківський профіль в особистому кабінеті дитини на МійКлас. Зі сторінки дитини потрібно перейти у розділ «Мій профіль», «Мої батьки і репетитори» і «Запросити батька». Тут потрібно ввести електронну пошту, ім'я та прізвище. Можна дозволити або заборонити заходити в профіль та натиснути «Запросити батька». Після цього у батьківському профілі з'явиться дитина у розділі «Мої діти» та на головній сторінці сайту. Ось так це буде виглядати. Або розділ «Мої діти», ось тут, або «МійКлас», головна сторінка сайту.